Середньовічна Японія постає перед нами світом, де влада і дисципліна визначали долю кожного. У центрі цієї системи стояв самурай, воїн, чия присутність формувала не лише армію, а й саму структуру суспільства. Слово «самурай» походить від давнього слова «сабурао» – «служити». У самому його корені зашифровано головний сенс життя воїна – служба своєму господарю, даймйо, а через нього верховній владі сьогуна. Самураї становили окремий соціальний прошарок. Вони мали право носити мечі, отримувати наділи рис як платню, а також мали доступ до освіти. Селяни, ремісники і торговці були від них на відстані цілого світу. Проте високий статус поєднувався з повною залежністю. Будь-який наказ господаря міг піднести воїна або відправити його на смерть. Життя самурая цілковито належало системі, яку очолював сьогун. Уявіть ранок у замку. Місто за мурами лише прокидається, землероби виходять у поля, майстри відкривають лавки. В той же час в самому серці резиденції вже стоїть постать воїна. Його пробудження – це перевірка готовності до служби. Чи витримає він виклик долі? Чи зуміє він виконати волю господаря навіть тоді, коли вона означатиме власну загибель? Кодекс бусідо, шлях воїна, вимагав від самурая поєднання суворої дисципліни та внутрішньої сили. У щоденній практиці були тренування з мечем, вправи з луком, а також медитація дзен. Таке життя гартувало людину, робило її непохитною в бою, а також стриманою в мирі. Водночас самурай мав і інше обличчя. Він вчився каліграфії, писав вірші у стилі вака чи хайку, грав на музичних інструментах. Воїнська гідність поєднувалася з витонченим смаком і глибоким духовним світом. У цих контрастах народжувався ідеал – воїн, здатний і захищати свого господаря, і творити красу. День самурая був випробуванням честі, його раціон складався з рису, риби, овочів і чаю. Та навіть у такій простій їжі виявлялася стриманість і дисципліна. Його побут був аскетичним, житло простим і чистим, але в цій простоті зосереджувалася гідність. Навіть звичайна трапеза ставала на служба самурая не обмежувалася військом. У мирні часи він виконував обов'язки адміністратора, судді, наставника. Йому довіряли долю селянських громад і рішення про справедливість. Та завжди над усім стояв наказ господаря. Доля воїна визначалася одним словом із вуст даймйо чи сьогуна. Сьогодні ми проживемо день у світі самурая. Ми побачимо його ранок, тренування, службу і відпочинок. Дізнаємося, що він їв і носив, і як ставився до смерті та чому зберігав вірність господарю понад усе. Це подорож у життя людей, які визначили обличчя Японії і залишили спадщину, що досі викликає повагу та подив. День починався задовго до світанку. Тиша ще трималася в дерев'яних стінах садиби, але воїн уже піднімався з татамі. Перше, що він мав зробити – очистити тіло й думки. Крижана вода для омовіння не лише змивала сон, а й нагадувала про дисципліну.
Ритуал омікорі символізував готовність зустріти новий день із чистим розумом і зосередженим духом. Після омивання самурай вбирався в просте кімоно з бавовни чи шовку. Поверх нього надягав широкі штани хакама, які дозволяли вільно рухатися. На поясі він закріплював короткий меч вакаші. Ця зброя майже ніколи не знімалася навіть удома. Вона була знаком станової гідності, без якої самурай залишався звичайною людиною. Катана, довгий меч, залишалася поряд і готова стати продовженням руки у разі небезпеки. Побут ранку був сповнений дрібних, але обов'язкових кроків. Воїн складав татамі, дякував за ніч відпочинку, перевіряв зброю. Усе мало своє місце. Мечі зберігалися лезом угору, щоб їх можна було миттєво вихопити. Лати й шолом під рукою, якщо пролунає наказ. Порядок у речах вважався віддзеркаленням порядку в душі. Потім невелика трапеза. Зазвичай це була миска рису, суп місо, трохи овочів чи риби. Їжа самурая була простою, але сприймалася як частина внутрішньої дисципліни. Кожен рух під час трапези підпорядковувався правилам, як тримати палички, як вклонитися господарю, якщо він був поруч. Навіть у дрібницях відчувалася сувора ієрархія. Важливим елементом ранку був чай. У багатьох кланах побутовувала практика ранкових чаювань, що поступово перетворилися на окремий ритуал. Гарячий напій допомагав зосередитися, а сам процес вчив уважності. Чайна чаша трималася обома руками, ковтки робилися неквапливо, у тиші. Для самурая така хвилина була не розвагою, а вправою для духу. Ранкові години присвячувалися також родині та господарству. Самурай міг коротко поговорити з дружиною, перевірити навчання дітей, дати вказівки слугам. Родина жила в тіні його служби, але сама вона нагадувала про спадкоємність роду. У давніх хроніках часто підкреслювали: воїн, що не дбає про свій дім, не здатний належно служити господарю. Іноді ранок починався зі зборів у замку даймьо. Там самураї слухали накази, обговорювали справи управління маєтками, розподіляли обов'язки на день. У таких випадках вони вирушали з дому ще в темряві, у строгому вбранні, завжди з двома мечами при боці. Сам вигляд воїна мав випромінювати готовність до служби. Так починався день людини, що належала до найпривілейованішого стану Японії, але водночас залишалася цілковито залежною від волі господаря. Ранок самурая був не приватним часом, а першою перевіркою на вірність і дисципліну. Кожен рух від омовіння до чаювання відзеркалював головне правило його життя – бути готовим до служби будь-якої миті. Після ранкових обрядів наставав час для вправ. Життя самурая не дозволяло лінощів. Навіть у мирні роки він мав залишатися воїном, завжди готовим до служби. Тренування не було випадковим. Кожен день складався з ретельно вибудованої системи. Основою вважалося мистецтво меча. Катана була не простою зброєю, вона була продовженням тіла і символом честі. Самурай відпрацьовував удари до автоматизму, різкі вертикальні і горизонтальні розрізи, комбінації з відступом чи кроком вперед. Особливе місце займала аяйдзюцу – мистецтво миттєвого вихоплювання меча. Цей прийом вирішував бій ще до того, як ворог устигав зрозуміти, що сталося. Другим стовпом була стрільба із лука. В період Камакура воїн уміло поєднував кінну їзду і стрільбу, беручи участь у змаганнях абусаме. Точність стріли визначала честь не менше, ніж удар меча. Навіть коли вогнепальна зброя прийшла до Японії в шістнадцятому столітті, старе мистецтво лука ще довго залишалося частиною самурайського виховання. Не менш важливою була фізична витривалість. Біг, вправи з важкою зброєю, а також тренування в обладунках виховували силу, без якої воїн не витримав би на полі бою. Але фізична сторона була лише половиною підготовки. Самурай мусив розвивати дух. Освіта займала велику частину життя. З дитинства їх навчали читати і писати ієрогліфами, які були мовою культури і офіційних документів. Каліграфія вважалася не просто умінням, а мистецтвом, що дисциплінувало розум і характер. Воїн мусив писати рівно, стримано, з повною концентрацією. Ті самі якості, що потрібні і в бою. Поезія також входила в обов'язкову програму. Вміння скласти кілька рядків у стилі вака чи коротке хайку демонструвало освіченість і вишуканість. Вважалося, що справжній воїн має бачити красу природи і водночас залишатися холодним до власної смерті. У багатьох джерелах згадується, як самураї перед вирішальними битвами складали вірші, готуючись залишити останній слід в цьому світі. Особливе місце посідала медитація дзен. Вона навчала спокою і зосередженості. Сидіння в тиші, спостереження за диханням, короткі бесіди з ченцем – усе це формувало стан свідомості, в якому воїн міг зустріти небезпеку без страху. Самурай прагнув до рівноваги. Володіння мечем без контролю над духом вважалося порожнім. Тренування мало ще один вимір – воно було колективним. Учні вчилися разом із наставниками, васали вправлялися під наглядом старших. Усе це створювало відчуття спільноти, де кожен знав своє місце і відповідальність. Воїн готувався не лише до індивідуального двобою, а й до життя у строю, де честь клану важила більше, ніж особиста слава. День самурая не проходив без навчання і вправ. Меч, лук, кінь, каліграфія, поезія, медитація – усе це складало єдину картину. Воїн мусив бути сильним і витривалим, але також культурним і мудрим. У цьому поєднанні приховувався ідеал, до якого прагнула вся верства. Так формувався тип людини, для якої дисципліна була не тягарем, а способом життя. Тренування і освіта робили самурая воїном, адміністратором, наставником і носієм традиції водночас. Його день ішов уперед під суворим ритмом, і кожна вправа, кожне написане ієрогліфом слово нагадувало: служба честі починається з щоденного самовдосконалення.
Уявлення про самурая часто зводиться до поля бою, дзвону мечів і кривавих сутичок. Проте значну частину життя воїна займали будні без війни. Мирний день не був часом відпочинку. Він перетворював самурая на чиновника, радника, наставника і захисника порядку. Після ранкових тренувань воїн вирушав до замку свого даймьо. Там збиралася рада васалів, де обговорювали господарські і адміністративні справи. Самураї стежили за збором податків із селян, вирішували суперечки між громадами, займалися охороною доріг і мостів. У період сьогунату Токугава такі обов'язки стали основою повсякденності. Країна відносно заспокоїлася, а великі битви траплялися рідко. Але порядок і дисципліна потребували постійного контролю. Служба даймьо означала залежність від його волі. Кожен наказ приймався як закон. Самурай не міг самостійно визначати, як провести день. Його час належав господарю. Якщо треба було супроводжувати послів, він вирушав у дорогу. Якщо наказували провести ревізію полів, він виїжджав у села. Якщо ж довіряли судову справу, мусив вирішити її швидко і справедливо. Так проявлялася ієрархія. Воїн стояв набагато вище за селян, але сам залишався підлеглим. Важливим елементом мирного життя була робота з людьми. Самурай відповідав за порядок на ввіреній йому землі. Він міг перевіряти селянську працю, спостерігати за будівництвом дамб чи зрошувальних каналів, а також брати участь у збиранні врожаю як наглядач. Селяни зобов'язані були глибоко вклонятися при його появі, демонструючи повагу й покору. Воїн, у свою чергу, мав діяти справедливо, адже без землеробів не існувало б його власного достатку. Окрім адміністративної служби, мирні дні наповнювали культурні обов'язки. Самураї відвідували заняття з каліграфії чи складання віршів. Вони брали участь у чайних церемоніях. Це не було особистим хобі, а частиною виховання воїна. Усе мало виховний характер. Чай учив уважності, каліграфія стриманості, а поезія гармонії з природою. Часто воїни ставали наставники для молодих учнів. Учні вчилися в них поводження зі зброєю, правил поведінки у замку, уміння тримати себе перед вищими. Наставництво підтримувало безперервність традиції, передавало молодим воїнам знання і навички, без яких клан не міг би зберегти силу. Мирний день мав і свою сувору сторону. Якщо самурай проявляв недбалість, його чекало покарання. Служба господаря не знала відпусток, навіть відсутність битві не звільняла від головного обов'язку жити згідно з кодексом бусідо. Воїн мав бути прикладом дисципліни і чесності у кожній справі. Так виглядали будні самураї без війни. Вони нагадували про його подвійний статус – привілейованого служителя, який стоїть вище за простий люд, і водночас підлеглого, повністю залежного від його господаря і сьогуна. У цій суворій системі кожен день перетворювався на перевірку вірності, навіть коли меч залишався в піхвах. Мирна служба займала більшу частину життя самурая, та клан завжди мусив бути готовим до війни.
Тривога могла спалахнути будь-якої миті – набіг сусіднього роду або заколот васалів, чи наказ сьогуна вирушити в похід. Для воїна це був момент істини, коли слово «самурай» набувало свого справжнього змісту. Бойовий день починався із заклику в замку. Дзвони або барабани скликали всіх воїнів під стіни, а самурай поспіхом одягав обладунки. На тіло зазвичай кірасу, на плечі пластини соди, а на голову шолом кабуто з грізним гребенем. Обладунки робилися з металу і лакованої шкіри. Вони були важкими, але дозволяли рухатись. Поряд із воїном завжди стояли його слуги, асігару, які допомагали закріпити пластину, подати зброю чи привести коня. Головною зброєю залишалася катана, але в бій брали і інші види – нагіната, це спис із вигнутим лезом, або іомі – довгий лук, що міг пробити обладунок ворога. В шістнадцятому столітті до арсеналу додалися аркебузи – вогнепальна зброя, яка змінила вигляд японських битв. Проте навіть тоді катана залишалася символом честі і останнім аргументом у ближньому бою. Перед виступом в похід проводився ритуал. Самураї схилялися перед прапором клану, промовляли слова відданості даймьо. Вони знали, що повернуться не всі. Але смерть у битві сприймалася не як поразка, а як виконання обов'язку – жити, думаючи про смерть. Цей принцип бусідо надавав відваги. Бойовий день не завжди означав негайну сутичку. Іноді це могла бути облога, коли воїни днями чергували біля стін ворога, чекаючи наказу. Іншим разом це міг бути марш у похід через гори і ріки, коли витривалість перевірялася не менше, ніж у двобої. Завжди дисципліна залишалася бездоганною, накази виконувалися миттєво, відступ без дозволу був ганьбою, за яку відповідали життям. Коли починався бій, самурай діяв рішуче. Він кидався вперед на коні з луком або нагінатою, стикаючись із ворогом у лобовій атаці. Кожен удар був точним і безстрашним. Самурай не мав права відступати спиною до ворога, краще загинути, ніж втратити честь. Відомо, що воїни нерідко викликали суперників на двобій прямо посеред битви, прагнучи довести свою майстерність і залишити ім'я в літописах. Поразка не завжди означала кінець. Якщо клан програвав, воїни могли врятувати честь через сеппуку – ритуал самогубства. Цей акт був страшним, але водночас вважався благородним. Він засвідчував вірність господаря до останнього подиху. У такі хвилини самурай доводив, що його життя належить не йому, а службі. Цікавий факт, що сеппуку – це офіційна назва цього ритуалу, а харакірі – більш народна. Бойовий день закінчувався так само різко, як і починався. Ті, хто вижив, поверталися до замку, перев'язували рани, ремонтували обладунки, готувалися до нового виклику. Перемога приносила славу клану і нагороди від господаря. Поразка вимагала покути, іноді цілих поколінь. Для самурая війна була не випадковим епізодом, а природним продовженням його буднів. У бою найповніше розкривався сенс його життя – служити, бути вірним і залишити після себе пам'ять гідну роду.
Мир і війна чергувалися, але завжди залишали воїна під єдиним законом – законом честі. Самурайський день неможливо уявити без чітко визначеного побуту і розуміння його. Навіть у простих речах воїн мав демонструвати дисципліну і стриманість. Їжа та облаштування житла були не менш важливими, ніж вправи з мечем. Вони формували спосіб мислення, вчили цінувати порядок і внутрішню силу. Основою харчування був рис, його вважали символом достатку і багатства, адже саме рис визначав платню воїнів. Замість монет самурай отримав право на кількість коку. Мірку рису достатньо, щоб прогодувати людину протягом року. Тому рис на столі нагадував і про матеріальне забезпечення, і про залежність від господаря, який наділяв воїна цією платнею. Окрім рису, у щоденному раціоні були супи з пастою місо, риба, морські водорості, сезонні овочі. М'ясо вживали дуже рідко. Буддистські заборони століттями стримували його поширення, тож навіть привілейовані воїни звикли до скромного меню. Святкові бенкети траплялися під час перемог чи дуже важливих подій, але буденна трапеза залишалася простою. Особливе місце займав чай. Зелений порошковий матча возили ще з Китаю, і він швидко став символом зосередженості. У чайних кімнатах самураї брали участь у ретельно продуманих церемоніях, де кожен рух від способу тримати чашку до кута поклону мав велике значення. Для воїна це була не розвага, а вправа для духу, навчання спокою і контролю над собою. Манери під час їжі мали надзвичайне значення. Самурай сидів на колінах, не піднімаючи голову вище за господаря. Палички трималися обережно, без різких рухів. Залишати недоїденим вважалося неповагою, так само, як і говорити під час трапези. Навіть у дрібних деталях проявлявся кодекс честі, стриманість, акуратність і повага. Побут самурая був дуже простим і суворим. Будинок складався з дерев'яних кімнат із татамі, солом'яними матами. Стіни часто були розсувними, щоб змінювати простір. Усередині панувала чистота і мінімалізм. Предметів було небагато. Зазвичай це низький стіл, кілька подушок, зброя в почесному місці. Простір мав залишатися вільним, адже безлад у домі вважався відзеркаленням безладу в душі. Воїн дбав про зовнішній вигляд. У щоденному житті він носив просте кімоно з бавовни або шовку, тоді як парадні шати прикрашали герб клану – мон. Волосся зазвичай гелили спереду, залишаючи вузол на потилиці. Така зачіска чоммаге була відзнакою стану. Самурай ніколи не виходив у люди недоглянутим. Зовнішній вигляд вважався проявом честі не менше, ніж поведінка. Відносини з родиною теж мали своє місце у побуті. Дружина вела домашні справи, виховувала дітей, але жила в постійній тіні служби чоловіка. Сини з раннього дитинства готувалися до військової долі, доньок навчали стриманості та повагою. Навіть у колі сім'ї самурай залишався прикладом дисципліни. Так виглядала щоденність воїна, позбавлена надмірності і розкошів. Їжа була простою, а дім скромним. Але в цій скромності крилася сила. Самурай учився жити зосереджено і стримано, щоб бути готовим у будь-яку мить виконати свій обов'язок.
Його побут не затьмарював служби, а лише підкреслював її. Самурай належав до військової аристократії Японії. Його статус визначався не лише зброєю, а й місцем у соціальній ієрархії. Це був привілейований стан, який стояв набагато вище за селян, ремісників чи торговців. Селянин обробляв землю, але ніколи не мав права носити меч. Торговець збирав прибутки, але не міг претендувати на пошану. Самурай же, навіть будучи безземельним роніном, залишався носієм честі та воїнської гідності. Головною ознакою його статусу було право на два мечі – катану та вакаші. Це відзнака, яка чітко виділяла воїна серед усіх інших. Лише самурай мав право відкрито носити зброю в містах і селах. Сам вигляд цих мечів нагадував кожному про його владу та привілеї. Проте разом із правами накладалися суворі обов'язки. Самурай мусив служити своєму господарю даймйо, а той в свою чергу підкорявся сьогуну. Таким чином, кожен воїн був ланкою в величезній системі васальної залежності. Уся його доля могла змінитися одним наказом зверху. Якщо сьогун вимагав походу, самурай йшов у похід. Якщо наказували стерегти кордони чи збирати податки, він робив це без вагань. Відданість господарю була абсолютною. Самурай не мав права відмовитися від наказу, навіть якщо він суперечив його власним інтересам чи загрожував життю. У цьому проявлялася сутність кодексу бусідо. Честь воїна вимірювалася не лише в бою, а й готовності беззастережно підкорятися. Окрім військової служби, на воїна накладалися обов'язки адміністратора і судді. Він міг вирішувати суперечки між селянами, стежити за дотриманням законів, підтримувати порядок на дорогах. Самурай мав діяти справедливо, адже несправедливість ганьбила не лише його самого, а й увесь рід та господаря. Закон давав самураям владу, яка робила їхній стан дуже особливим. Відомим було право кірісюте гомен – можливість безкарно вбити простолюдинина, якщо той проявив неповагу чи образив честь воїна. Це право демонструвало, наскільки високим був статус самурая в суспільстві, але воно ж накладало величезну відповідальність. Надмірна жорстокість каралася, бо порушувала порядок, на якому трималася держава. Самурай не належав собі. Його життя було власністю господаря, а в ширшому сенсі власністю сьогунату. Воїн мав обов'язок виховувати дітей у тій самій традиції, що продовжувати службу наступними поколіннями. Він не міг змінити свій стан, він не міг стати торговцем чи селянином. Вибір уже був зроблений при народженні, і цей вибір завжди прив'язував людину до шляху меча. Права й обов'язки самурая утворювали замкнене коло. Привілеї давали йому силу та повагу, але кожна з них вимагала повної відданості. Воїн стояв над простим людом та сам був повністю залежним від волі господаря і сьогуна. У цій подвійності народжувався самурайський світ, світ дисципліни, честі та служби, що тримався на суворих правилах і непорушній вірності. У житті самурая найстрашнішим і водночас найшанованішим випробуванням був обов'язок відновити честь через смерть. Йдеться про сеппуку. Це був ритуал самогубства, який став уособленням абсолютної відданості кодексу бусідо. До сеппуку вдавалися у виняткових випадках, якщо воїн зазнавав поразки і не міг гідно вийти з бою, або якщо його звинуватили у зраді чи він ганьбив свій рід, якщо господар вимагав від нього останньої жертви.
Тоді єдиним шляхом зберегти честь ставала смерть. В середньовічній Японії ганьба переслідувала не лише самого воїна, а й усю його сім'ю. Тому добровільне самогубство вважалося шляхом очистити ім'я роду. Ритуал мав суровий порядок. Самурай надягав білий одяг як символ чистоти і сідав на татамі в позі сейдза. Перед ним клали короткий меч або спеціальний кінжал танто. Воїн спокійно складав останні слова. Предсмертній поезії надавалося дуже велике значення. У цих кількох рядках хайку він висловлював ставлення до життя і смерті, прощався з рідними та залишав світові свій дух. Коли наставала мить, самурай розрізав живіт по горизонталі, іноді додаючи вертикальний рух. Цей акт мав глибокий символізм. Живіт у японській традиції вважався осередком душі і мужності. Відкриваючи його, воїн ніби демонстрував щирість своїх намірів і чистоту серця. Щоб зменшити страждання, поруч завжди перебував кайсяку – близький друг або учень. Його обов'язком було вчасно відсікти голову воїну катаною, позбавивши його тривалих мук. Це також вимагало надзвичайної майстерності і самовладнання. Удар мав бути точним і миттєвим. Вибір кайсяку вважався знаком найбільшої довіри. Сеппуку не завжди було вимушеним. Іноді воїни обирали його добровільно, щоб показати абсолютну відданість господарю чи протест проти несправедливості. Відомі випадки, коли цілі групи самураїв здійснювали колективне самогубство на знак солідарності. Найзнаменітнішою стала історія сорока семи ронінів, які після відплати за смерть свого господаря добровільно пішли на сеппуку, аби показати, що їхня вірність сильніша за будь-які закони. Ритуал був жахливим, але для японського суспільства він сприймався як вища форма гідності. Західні мандрівники дивувалися жорстокості звичаю, але для самурая смерть через сеппуку не була поразкою. Це був спосіб поставити честь вище за власне життя, залишити після себе приклад для нащадків і уникнути ганьби. Сеппуку стало символом тієї безкомпромісної моралі, яка формувала світ самурая. Життя воїна належало господарю, але честь належала лише йому самому. І коли вона опинялася під загрозою, останнім доказом відданості залишалася смерть. Так завершився шлях воїна, який жив за законом бусідо – служити чесно, померти гідно, залишити по собі ім'я, варте пам'яті. Після довгого дня, наповненого службою, тренуваннями чи бойовими діями, наставала пора вечора. Це був час, коли воїн міг уповільнити ритм, але навіть у спокої він залишався під владою дисципліни. Вечір не був дозвіллям у звичному сенсі, він мав виховний і духовний характер. Коли сонце хилилося за обрій, самурай повертався до своєї садиби. У дворі все мало бути на своїх місцях. Зброя почищена і поставлена в почесному кутку, кінь доглянутий, обладунки підготовлені до наступного дня. Воїн особисто контролював порядок, адже вважав, що якщо не доглянеш за мечем чи обладунком, не зможеш доглянути й за власною честю. Вечірня трапеза була такою ж стриманою, як і сніданок.
Зазвичай це був рис, овочі, риба, суп місо, простий набір, що підкреслював відмову від розкоші. Якщо самурай вечеряв із родиною, він дотримався суворого етикету, розмови велися тихо, кожен рух був продуманий, дружина подавала страви з належною пошаною, діти уважно стежили за поведінкою батька, навчаючись із прикладу. Після їжі наставав час занять, які виховували дух. Самурай міг узяти пензель і писати каліграфію, тренуючи руку і зосередженість. Інший вечір він складав вірші у формі хайку чи вака, де в кількох рядках відображав миттєвість світу. Чимало відомих поетичних рядків залишили після себе воїни, що вміли бачити красу навіть у короткому цвітінні сакури. Музика також займала своє місце. Деякі воїни грали на сямісені, струнному інструменті з характерним звучанням. Інші слухали спів бродячих музикантів, але й тут розвага перетворювалася на виховання. Мистецтво вважалося необхідним для гармонійного воїна, здатного поєднувати силу і красу. Особливу увагу приділяли спілкуванню з учнями чи молодшими васалами. Увечері, після денних справ, наставник пояснював їм принципи бусідо, розповідав історії з літописів, аналізував помилки. Це був час передачі досвіду, коли молодь училася не лише тримати меч, а й розуміти сенс служби. Важливим елементом вечора була медитація. Самурай сідав у тиші, вирівнював дихання, відпускав думки. Дзенська практика вчила спокою перед лицем смерті. Тиша кімнати, світло ліхтаря, відлуння кроків у коридорі. Усе це нагадувало про швидкоплинність життя. Така зосередженість давала змогу прийняти будь-який виклик без страху. Іноді вечори проходили в замку господаря, даймйо збирав васалів для рад чи святкувань. Самурай мусив бути там так само стриманим і уважним, як і на полі бою. Його поведінка відображала честь клану, тому кожен уклін, кожне слово мали значення. Перед сном воїн часто залишав останні записи в щоденнику чи писав кілька рядків поезії. Він готувався до того, що новий день може стати останнім. Усвідомлення близькості смерті робило кожну дію значущою. Лягати спати самурай мав так, щоб у будь-яку мить бути готовим схопитися за меч. Вечір самурая був дзеркалом його життя – простота, дисципліна, поєднання сили і духовності. У тиші власної садиби він залишався тим самим воїном, що вдень стояв перед господарем чи виходив на поле бою. І навіть коли гасли ліхтарі, він засинав із думкою про головне – бути готовим служити із честю, незалежно від того, що принесе завтрашній день. Самураї залишили глибокий слід в історії Японії. Вони були воїнами, чия присутність формувала культуру, політику і соціальну систему країни протягом століть. Від перших загонів, що служили знаті в епоху Хейянь, до могутнього стану часів сьогунату Токугава, шлях самурая був нерозривно пов'язаний з долею самої держави. Їхній кодекс бусідо перетворився на ідеал дисципліни та відданості. Він вимагав від самурая чесності, вірності, мужності і готовності жертвувати собою заради господаря. У цьому полягала сила стану.
Навіть у мирні часи самурай не втрачав сутності, адже його життя було підпорядковано службі. Вони стояли набагато вище за простий люд. Самураї мали право карати, судити, навчати і захищати. І все ж, попри привілейований статус, вони залишалися залежними від волі свого даймйо та, зрештою, сьогуна. У цьому й полягала їхня парадоксальна доля. Вони були сильними і водночас підлеглими. Життя самурая складалося з буднів, де поруч ішли суворість і краса. Уранці він починав день з омовіння та чаші чаю, вдень тренувався з мечем чи виконував накази господаря. Увечері він писав вірші або сидів у медитації. Його побут був простим, скромним, але кожна дрібниця мала глибокий сенс. В цих дрібницях формувався характер, здатний зустріти смерть без вагань. Смерть для самурая не була ворогом, вона вважалася природним завершенням його шляху. Сьогодні самураї залишилися в минулому, але їхній образ і досі живе в японській культурі. Їхній дух можна відчути в літературі, театрі, у суворості чайної церемонії, у дзенських садах, у самій етиці сучасної Японії. Вони стали символом честі, дисципліни та сили волі, прикладом, який виходить далеко за межі воєнного мистецтва. Якщо вам було цікаво прожити один день у світі самурая, підтримайте мій канал. Підпишіться, щоб не пропустити нові подорожі в історію, поставте вподобайки та поділіться своїм враженням в коментарях. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Напишіть, будь ласка, про яку епоху чи народ ви хотіли б дізнатися наступного разу. Минуле живе доти, доки ми його пам'ятаємо. А історія самураїв нагадує, справжня сила народжується не лише в битві, а й у вірності, дисципліні та готовності жити і помирати з честю.